І якщо б сьогодні щось було підписано, це була б певна символіка перемоги.
Народ, акція гарна і, можливо, корисна, але ми маємо всі бути зараз в Межигір'ї, а не тут.
Там такий крупний план.
Яка мета цієї злуки? Побачити, скільки людей дійсно щиро, по-справжньому переживають за майбутнє України. Ви ж бачили, скільки проходять, їм зовсім байдуже. А якщо людина переживає за долю України, вона сьогодні тут. Воно зрозуміло, що старші люди, консервативніші, вони бояться, вони вже той страх сидить в генах. А молоді, от бачите, як нам гарно тут. Тому що я бачу, що вони будуть боротися і далі. А оті всі інші пані і всі, яким наплювати, вони відійдуть. І Янукович не вічний. А оце ж майбутнє нації тут стоять.